Добрий вечір! Добрий вечір, друзі! Бажаємо здоров'я! Унікальна ситуація, унікальна подія. Вперше в Лізі сміху команда серіалу. Будь ласка, прохання, підніміть руку той, хто дивився цей серіал. Вау! Майже!
Що, я читав.
Іра, а ти?
Ну, я не дивлюся серіали з собою.
Чого?
Ігор, от якби я дивилася всі 14 сезонів одного разу під Полтавою, мені би вже було 45.
Саша?
Я не дивлюсь серіали, де грає Сопонару.
Саша, а чого ти мене так не любиш?
Дві причини. Ір, дві ідеальної форми причини. Кожна по 2,5 тисячі доларів.
Це ти зараз про вініри?
Сука, в неї ще вініри. Що я роблю не так?
Так.
Мальчики, девочки, я вибачаюсь. Можна ми підемо з Петей?
Чого це?
Ну що ми стоїмо, як ті два парохода на якорі? Ну серйозно, ну Петя взагалі не телевізійна людина.
В сенсі?
Ну дивись, от скажи щось. І це тільки про погоду, а зараз про Колю Тищенка.
Не треба, не треба про Тищенка, не треба.
Що та нормально там? Ну все, тоді ми пішли, дівчата, за мною.
Вони ще повернуться. Так, друзі, так як ми волонтери, оголошується збір жартів для нашої команди. Можете вже скидати свої жартики. Починаємо! Давай.
Ігор, Ігор, дьорни за палець.
Дякую, Кирило, маленьких жартів не буває. Ось і перший надісланий вами жарт. Після того, як всім роздали 1000 Зеленського, Кошевий торчить Зеленському на 1000 менше. Дякуємо. Так, наступний жарт. Чому співак Шаман носить фотокарточку Кобзона в шкіряних штанах?
Чому?
Тому що в шкіряних штанах влітку ад. І ось ще одна.
<laughs> Дніпровська синагога оголошує збір на ребе.
На реве.
Дякуємо вам за ваші жарти, за те, що долучилися до нашого виступу. Тепер цей наш спільний з вами виступ. Можете аплодувати як самі собі.
Нещодавно одна сумська чиновниця в своїй декларації вказала, що 3 мільйони їй позичив її 12-річний син. Як виявилось, це дуже популярна схема. Тому уявіть випадок у сім'ї.
Сина, синочка, синок, давай ще раз з тобою повторимо. Коли дядя прокурор буде питати, як ти маєш відповісти? Давай ще раз зі мною, давай. Я
Я
дав мамі
дав мамі в борг
в борг. Молодець, синочок, 5 мільйонів.
6 мільйонів.
Ні-ні, синочка, 5 мільйонів.
6.
Синочка, синочка, дивись, мамі треба пояснити, звідки в неї 5 мільйонів. Якщо ти скажеш 6 мільйонів, бабусі прийдеться дарувати тобі ще 1 мільйон.
Да. 6 мільйонів.
Ах ти гівно мале. Я сказала 5, значить 5, чув?
Всім стояти, не рухатись. Працює НАБУ. Звідки у вас 5 мільйонів? А це мені син позичив. Малюк, це правда? Ні. Тоді вас заарештовано. Блін, оце я дурепа. Мама, ні. Треба було погоджуватись на 6 мільйонів. Він же ще знає про діаманти в матрасі.
Все, я зрозуміла. 6 так 6, не питання.
Вибачте, виклик хибний.
О, так.
Так, синок, значить, слухай уважно, якщо тебе спитають, а...
Алло, він зайнятий.
Та й... Де Барсик?
А на що тобі?
Ну що, кіт 10 мільйонів раз не м'явкне, чи що?
Кирил, ну я тебе умоляю.
Вонюча риба.
Чекай, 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 там ще далі об'явка є. Да?
А, то все об'я. Угу.
Так.
Вонюча риба, розтанувши морозиво, злипшіся вареники. Це не найбільші проблеми в магазині під час відключення світла.
Ви працюєте?
Да.
Так світла ж нема.
А ми працюємо, такий от бонус.
Можна купити щось, да, у вас?
Конечно, можна піти купити, раз ти прийшов, у тебе же повні руки.
Шоколадка ось у мені і презервативи.
Так, піп, піп. Ха! Тільки світ виключили, а ти вже рішив ворватися.
При чому тут у нас любов, кохання?
Все! Хорошо, не банальний ти чоловік.
Можете порахувати чи ні?
Можу порахувати, тільки світла немає, я тобі в умі буду рахувати. Ти готовий?
Та хорошо. Та рахуйте, мені яка різниця?
Все, тільки ти помниш, що скільки стоїть?
Хто, я?
А я що должен помнить весь товар, скільки що стоїть?
Так это ж ваш магазин.
І що? Я що, должен запоминать всі продукти прям?
Ну хорошо, шоколадка 54,32. И презервативы 134,58.
54,32. І 134, 38. Все, я запомнил. Сейчас.
58.
58.
Да.
Секунда.
Можна быстріше, мене чекають там.
100.
34, 58.
34. 58.
І додать 54, 27.
І додать 54. 27. Так, все, пішло.
Може, поки ви рахуєте, я піду ще вінця візьму. Ви якраз оце...
Я тобі зараз ноги переб'ю.
Та ви оце посчитаєте, потім вино добавите, і все, 99-99, там я знаю, я там хороше.
Став тут, прилипни отут біля каси. Бігом, нема, зачем тобі вино?
Та як зачем?
Як зачем?
Ну, побачення!
Ви понапиваєтесь, забудьте презервативи одіть, і потім такі дурачки, як я, порождаються. Так, 134, 58, не перебивай.
58, да.
З 58, так, додати 54, 32.
54, 32, да.
Так,
Скоро свет включат, пока ты посчитаешь.
30, так. Так, копейки нахуй.
134. Пишемо вверху. Збоку плюс. Далі. Сколько?
58.
58. Проводим риску. Що дальше? Зачем я тоді з урока отпросився? Казала мамка, учи, сейчас би тягав скрипку.
Так що, можна купити чи нельзя? Сколько там з мене?
Ну, сейчас, 2 секунди. Так, все. Соберись. Фух, 1000 гривень.
В смысле, ровно 1000 гривень? Откуда у мене такі гроші? Я що, в МСЕК працюю чи що?
Давай 500.
Та це багато, шоколадка, презервативи, ти що, 500?
Давай двадцатку.
Та це ж мало.
Я со своих добавлю.
Хорошо, у мене карточка. Що таке, в чому діло?
Де презервативи?
Наші вам презервативи?
Я тобі сейчас шоколадку подарю.
Кожен українець має робити свій внесок у перемогу. Тож уявіть, король бомжів вибирає, на яку саме пляшку посадять Путіна.
Ну що ж, сталося.
Підождіть, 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 сонечки, красунечки, косулечки, гарнюсечки. Я от, дівчатки, вибачте, будь ласка, всі вибачте. Тут така історія, ми з Сусом ніколи не показували номера з
Та ніколи ми не показували номера з дівчатами.
Ми ніколи не показували номера з дівчатами.
Божечко.
Ну що ж?
Якщо ви, ну, поможіть нам, ну, номер з нами показати.
За задоволенням,
Та ви що?
Да?
давайте, давайте.
Да.
Вмикай ліс!
Так, стоп, почекай. Стоп. Що значить ліс? А що за номер взагалі? Що робить? Ну?
Номер бомба! Якщо Netflix побачить, 704 сезони закаже. Вмикай ліс!
Так, стоп, ну. Ліс. Може, хтось об'явить номер, ну.
Та я запросто. Значить і так, дві пари свінгерів їдуть в ліс займатися сексом.
Поїхали, давай, давай, давай.
Так, стоп, так що? Так, Ірок! Ви що, подуріли, блін, який ліс, яким сексом? Що?
Та нормальним сексом, ну що, яким?
Душевним. Ну, ладно, хорошо, хорошо. Дві пари свінгерів йдуть в ресторан, їдять плотно перед тим, як поїхати в ліс і зайнятися сексом.
А у вас якийсь ухил на свінгерів саме, да? Чи що?
Та ну, хорошо. Дві пари, дві подружні пари
Ну, добре, добре.
Вже хорошо.
свінгерів, да. Знайомляться в АТБ.
На касі.
Подобаються один одному. І їдуть в ліс.
Так, я все зрозуміла, пішла.
Так, пішли звідси.
Ну, стійте, добре, добре, дівчат, все, все, добре, забули.
Бред.
Чик, чик. Вілл Сміт вам стер пам'ять, все, нема. В аптеці підійде?
Підійде.
Все, просто в аптеці, погнав.
Дівчатка, каченятка, дайте презервативи.
І щось від комарів, ми їдемо в ліс.
Та мать, ну!
Так, шановні, а може вже досить цими сексистськими жартиками об'єктизувати жінок?
М? Ви не розумієте, що сексуалізація ваших колег, тобто нас, це перший крок до харасменту.
Угу. І взагалі, а звідки ви знаєте, як ми себе ідентифікуємо?
Дякую, Ірочко.
А може ми не такі?
Так, може, ми інші.
Може ми інші?
А ти абсолютно друга. А тобі так гарно оце таке.
Вмикай ліс, давай ліс!
Що ти про этих свінгерів? Є же про нудистський пляж нормальний номер.
Давай дальше.
Та все, далі. У багатьох українців є родичі на Росії, яких ми на початку повномасштабного вторгнення послали самі знаєте куди.
І так уявіть собі, російські родичі українців в прямому сенсі цього слова йдуть на.
Я извиняюсь, а вас после какой фразы туда послали?
Все не так однозначно.
Ага.
А вас?
А меня после «мы же братья».
Понимаю.
Я не интересуюсь политикой.
Что, простите?
После этой фразы меня послали.
Ага.
Я прошу прощения.
Да.
А вот как мы узнаем, что мы дошли?
А там большой корабль стоит.
Я извиняюсь. А вы откуда знаете?
А у меня кума с 14-го года там ждет. О, посмотрите! Оттуда возвращаются!
Нет, нет, ми в ***у.
Друзі, наш серіал знімався під час війни. Знято вже 2 сезони. І всупереч всім законам бізнесу дуже не хочеться третього сезону.
Новий серіал, не такий, як старі. Перевернуте життя, йде війна, не до правил. Мріємо, що Путін здох, віримо в перемогу, бо не з ним, а з нами Бог, але потрібна допомога. Кіно, де буде мир, ми знімемо колись, там буде про любов, і гумор буде скрізь. Ми знімем серіал про мрії і про сни, там буде тільки мир. Після війни.
Дякуємо.